Привіт, хлопчики та дівчатка! Вінок із квіточок це оберіг. У дівчат на голові він сяє, дарує радість, мир, любов і перемогу Україні дарить. Погляньте, у мене на малюнку намальована україночка, вона готується до свята, але в неї нема святкового віночка. Давайте допоможемо нарядитися. В парку ми знайдемо квіточки і приклеїмо їх на голову. Це буде гарний вінок, оберіг. А ще можна зробити намисто з маленьких червоних квіточок. Ось, подивіться, як красиво вийшло. Зроби і ти такий вінок для своєї україночки.
І співаю, і радію, бо щаслива я, що ми діти України, ми одна сім'я.
До побачення, хлопчики та дівчатка!